Тільки розуміючи і усвідомлюючи навіть пережите і минуле, ми зможемо краще зрозуміти, хто ми тепер є і куди ми хочемо рухатися. Згадуючи початок мого спічу, я хочу сказати, що цей проєкт, який створила Іса разом з Мартою, він про турботу. Іса запросила всіх художниць, це всі жінки. І це була дуже важлива для мене особисто, і я думаю, для інших художниць, тепла, жіноча, відверта розмова, дуже підтримуюча. Тобто це такий проект дуже сестринський. І я насправді не просто так скористалася сьогодні червоною помадою, тому що цей проект, він є таким самим символом нашої стійкості, як червона помада стала символом боротьби за права жінок і символом боротьби у Другій світовій, тому що Гітлер її ненавидів. Тож дякую, Іса, за те, що цей проект, він стає ще однією цеглинкою в побудові не тільки дипломатичних чи культурних, а загальнолюдських і підтримуючих жіночих відносин. Дякую.
Що ж, зараз я запрошую вас оглянути проєкт. У нас цей зал повністю присвячений українському проєкту. Далі є невеличкий зал, там, який присвячений попереднім і відео попереднім дослідженням мистецьким Іси. Вони всі мають жіночу тематику у собі. І коли ми з Ісою розмовляли про її системність, її дослідження тем, яке з одного проекту перетікає в інший, то український проект, я це бачу, я це можу як кураторка проаналізувати, став досить таким переломним для Іси, тому що цей контекст і сенси, які вона вклала, дуже потужні. Це попереднє дослідження, воно додало їй чутливості якоїсь певної, тому що вона давно працює з темами, але ситуація війни загострила набагато все те, що вона хоче показати. І вивела зовсім на інший рівень сприйняття, на мою особисту думку. Тому я рекомендую починати виставку з цього залу. Є QR-коди, у нас є кілька таких каталогів, кому незручно з QR-кодами. Також є відео, зараз ми включимо звук, щоб його було чутно, ми тимчасово його виключили. І потім рекомендую рухатися ось так і до входу.
Тут є моє відео, де я просто розповідаю про проєкт, його, думаю, вам не обов'язково вже дивитися. І якщо у вас будуть якісь запитання, ідеї, будь-що, будь ласка, підходьте, ми тут з Ісою. Дякую вам і насолоджуйтеся виставкою.
Продовжуємо наше відкриття виставки. Виставка для галереї має дуже важливе значення, але і не тільки, бо це виставка, яка є міжнародним проектом. І я дуже хочу подякувати дівчатам, які його придумали, які цей проект реалізували. І я сподіваюся, що цей проект буде мати дуже велику історію, бо це проєкт про культурну дипломатію. Це проєкт україно-тайванський. Ми маємо представника Тайваню Ісу Хо, це художниця, і ми маємо кураторку з України, чи співтворчиню з наших теренів та з галереї 101 Марту Троцюк. Ці дівчата зробили дуже важливу річ, бо культурною дипломатією зараз найефективніше займається мистецтво. І мистецтво – це те, що може говорити без меж, які надає мова. Та? Тобто ми можемо не знати якоїсь мови, але мистецтво нам розповідає своєю особливою мовою. І кожен із митців рефлексує по-своєму і розповідає по-своєму. Але ми дуже рідко дивимося на тих митців з другого боку. Ми не рефлексуємо над ними, над те, як це відбувається. Але чому це важливо? Тому що, розуміючи, як вони створюють свої проєкти, ми можемо розуміти, що з нами відбувається, та? Тому що вони такі самі учасники цієї війни, вони такі самі учасники цієї ситуації, яка відбувається в Україні. І бо цей проєкт, незважаючи на те, що Іса не українка, він про Україну, про українську війну і він про українських художниць. Власне, я дуже дякую, що вони прийшли з цим проєктом, власне, до Львівської національної галереї мистецтв. Бо цей проєкт, він вартує про те, що про нього говорили.
Він, звісно, дуже потрібен за кордоном, але він потрібен і для нас самих, тому що нам потрібно в першу чергу прорефлексувати про себе. Мало того, ми себе побачимо очима іншими, очима тими збоку, очима тими, хто нам дуже серйозно переживає, з нами дуже серйозно переживає, але також тими очима, які дадуть нам змогу іншої оптики. Можливо, щось побачити про себе, чого ми не бачимо насправді щодень.
Ви сказали про важливі речі, які лягли в основу цього проекту, і це про культурну дипломатію, про рефлексію, рефлексію нас самих. Проект називається «Перед майбутнім» не дарма, тому що зараз ми знаходимося в моменті, коли з нами відбуваються жахливі речі, у нас в країні війна. І коли 2 роки тому виникла ідея, я була тоді у Тайвані, я була не одна, я була як кураторка з українськими художницями, і Іса тоді представляла Асоціацію візуального мистецтва, які були нашими партнерами, які знайшли кошти, знайшли можливості, щоб запросити мене вже другий рік на тоді поспіль репрезентації для культурного обміну, можна сказати. І мені дуже важливо було мати двосторонню співпрацю, адже у час війни, звичайно, ми дуже багато потребуємо. Ми покладаємося інколи на ресурси наших колег, наших партнерів, але хочеться також і їх привітати у нас. Я дуже рада, що цей проект відбувся таки. Він був досить складним логістично, тому що країна Тайвань дуже віддалена від нас країна, навіть з візами. Тайванцям потрібні візи. Було багато таких етапів, коли я думала як кураторка, що цей проект може не відбутися. Але оскільки було велике зацікавлення з української сторони, от музей підтримав цю ідею, і вони чекали нас. Ми досить швидко домовилися про дати, не було довгих переговорів. І це дуже цінно, що люди розуміли, що цей проект є дійсно вартісним показати. Навіть ми ще тоді не мали, ми мали тільки сиру ідею, але була довіра. Отже, 2 роки тому з'явилася така ідея. Рік тому я була у Тайвані, і ми вже з Ісою працювали над деталями цього проекту. Ми багато з нею спілкувалися, адже дослідницькі проекти, якими, власне, займається художниця, вона займається інституційними проектами. Це означає, що вони часто показуються саме у музеях, а не галереях. І в основу її проектів лягають мистецькі дослідження, які тривають інколи роками. Як ви побачите у тому залі невеличкому, а там є 4 екрани, Вибачте, там тільки китайська та англійська мова титри, але ви можете більше прочитати про цей проект. Це нью-йоркський проект, і Іса вже більше 10 років його досліджує. Дуже часто в основі проєктів є жіночі історії, не з класичної феміністичної перспективи. Мені, як кураторці, було цікаво поєднати, власне, щоб ви, глядачі, могли побачити не тільки цей український проєкт, так, він для нас є важливим, а ще й попередню історію досліджень самої художниці. Сам проєкт ми знімали, почали зйомки, інтерв'ю з 15 художницями, героїнями. Я стала однією, дякую Ісі, що мене запросила також, однією з них. Ми почали навесні цього року, коли Іса вперше приїхала в Україну. Це її була перша подорож до України, всі переживали, особливо я, тому що іноземка, в нас війна. За себе я не переживаю, коли в нас тривоги, ну ви знаєте, але за інших, за їхній ментальний, моральний стан я дуже переживала. Але Іса, виявляється, не переживала, тому що, як вона мені сказала, оскільки Тайвань є в постійній небезпеці, і в них дуже часто є тривоги, в них є спеціальні навчання. Хоча, чесно, мене в Україні питають про тайванців, а як вони там, що, ну ж війна буде. Я їм кажу, ну, досить розслаблені. Чесно, нагадують нас перед повномасштабним, чесно вам скажу. Тайванці питають про українців, і я намагаюся їм пояснити, але це дуже важко пояснити, як ми живемо в час війни. Це дуже складно. Олеся Домарацька сказала дуже добру річ нещодавно, що дуже добре працювати, пояснювати людям щось через персональні історії, близькі для людей. Історії конкретних людей. Ви сказали, що культурна дипломатія найкраще працює через мистецтво. Це правда. Тому з'явилася така ідея цих персональних історій. І коли Іса сюди приїхала, і вона почала своє дослідження, мені цікаво було за нею спостерігати, мені цікаво було дивитися на її реакцію. Наприклад, я пам'ятаю, одного разу вона мені дзвонить, вона каже: Марта, я не розумію, що це таке. Їдуть машини в ряд і музика, і всі люди стають, хтось на колінах. Що відбувається? Я кажу, ну ти знаєш, це поховальна процесія. І в неї це для неї, це перше, що для неї було дуже таке, коли вона зрозуміла, що вона у війні знаходиться. Тому що у нас у Львові кафе, галереї, в нас все працює. Ми з Асоціацією галеристів робили дослідження великих галерей. У нас у Львові приріст галерей за час війни 40%. Але паралельно, як їй пояснюю, кажу, дивись, я тобі показую найкращі місця зараз, найкращі досвіди, але ти побачиш людей без кінцівок, ти побачиш, ти почуєш, можливо, тривоги, можливо, буде небезпечно, ти побачиш іншу частину. Але так ми живемо. Ми маємо дуже гарне життя, культурне, наприклад, а потім вночі ми недоспані, і от ми монтаж перший день у нас був після Того, як ми провели, я зазвичай в ванні ховаюся, але оскільки Іса була тут, і ще мій друг з Америки, який допоміг Ісу її роботи транспортувати з Будапешту з аеропорта, я за них переживала, тому ми були в бомбосховищі. І провели там, і на наступний день, звичайно, ти втомлений, але ти такий: гей, ідемо робити, ідемо робити. Вона це каже, я зняла її відео, вона не публікує ще в Фейсбуку, бо там і батьки. Батьки старші, вони переживають, звичайно, то краще вже потім, коли вона буде вдома, в безпеці. Але вона комусь надіслала знайомих, які такі: а у вас монтаж сьогодні, а як? Вона каже: ну так, ну так, так, так всі живуть, ми тут живемо. І вона каже: Боже, вона коли повернулася в Тайвань, після того, як була в Україні, каже, як мені важко пояснити своїм колегам, який досвід я тут отримала, що війна – це не просто кров і холодна зброя, це настільки складна річ. І психологічні якісь нюанси. Кажу: бачиш, Іса, а я ще коли була в Тайвані, я говорила з тобою. Бо вона мене запитувала, я багато там мала виступів, я відкривала виставки, інколи мене на конференції запрошували, тобто я багато публічно розмовляла. Я постійно намагаюся підшукати якісь слова, як це краще передати, щоб мене зрозуміли в контексті цієї країни. Я кажу: бачиш, Іса, оце про те, що я тобі говорю. Поки ти тут не будеш, не проживеш досвід, не поспілкуєшся з людьми, це дуже важко передати. І я надіюся, що через ці історії, тому що цей проєкт, він помандрує в Тайвань, ми зможемо передати більше, пояснити більше. І ще, можливо, мені так хочеться вірити, що... Мені не хочеться вірити, що у них буде війна, але вона над ними давно нависає. І як мені сказала цього разу Іса, що вона бачить, що все більше Тайвань помаленьку щось там будує, і в них вже навіть в нових будівлях, вони вже якісь там бомбосховища роблять, щось таке. Ну, тобто, воно десь воно в повітрі як потенційна загроза. Тому ділитися цим досвідом, як це у нас сталося, що ми робили, як ми собі були зарадні, що робили художниці, це дуже цінно. Звичайно, що це країна, яка острів, не зовсім інше розташування і проблематика цього всього, але вони нам дуже співчувають, співпереживають, і вони також бачать у нас себе частково. Тому цей проект дуже важливий, на мою думку, для того, щоб показати Тайвані, звичайно, але чому дуже мені хотілося показати його тут? Для того, щоб от, власне, цю рефлексію нам всім дати. Ота, яка в мене відбувалася, коли я з нею спілкувалася, через призму її сприйняття. Щоб ми задумались про нас, як ми живемо цей час війни, як ми даємо собі раду. Можливо, які в нас є травми, які ми собі трошки затлумили, а можливо, ми їх вже і намагаємося лікувати. Бо ми намагаємося це робити, інакше ми б не функціонували вже стільки часу пройшло. А в нас і культурне життя, і бізнес, і це все важко, але ми якось тримаємося. І це дуже цікавий, я не знаю, чи це феноменом можна назвати, але про це варто говорити в Тайвані. І для мене це певний показник, що такі офіційні візити у Тайвань можливі, і таки можна привести, може приїхати тайванська художниця до нас в Україну.
Отже, цей проєкт складається з української частини, потім ми включимо звук у цьому відео, ви зможете його слухати, також там є текст, і також складається з попередніх досліджень Іси. Найцінніше, мабуть, це те, що ви відскануєте і почитаєте. Кожна історія художниці. І вони дуже різні. Вони мають, звичайно, щось схоже, але вони дуже різні і цікаві. І повірте, вони вам точно дадуть шанс подумати про себе і відрефлексувати себе також. Isa, you can now greet people, and then I will read the text you wrote.
Oh, thank you so much. I'm happy to thanks to all here today again. And I also like to thanks to the City of Lviv, the National Gallery of Lviv, and also the Minister of Culture in Taiwan, and especially thanks to the Marta, no, thanks Marta. We work on the project for a long time, and all the artists who support, because of the artists, that's why we have the project and we can stand here. Thank you very much.
Now I will read the text you wrote. Я зачитаю, просто вона довго формулювала свої думки і ось про що вона б хотіла розповісти. Усе почалося з моїх зустрічей з українськими митцями і кураторкою в Тайвані. Мене дуже вразила їх сила, така особлива і рідкісна. Через їхні роботи я поступово відкривала для себе, наскільки складною і багатовимірною є реальність війни. Адже сучасна війна – це не завжди і не тільки про кривавість і смерть на полі бою, але вона приносить втому, тривогу і глибоку травму, і також боротьбу. У Тайвані ми завжди жили під загрозою з боку Китаю. Ще з дитинства у нас були повітряні тривоги та проводилися навчання. І коли напруга почала зростати, Марта поділилася зі мною українським досвідом. Це надихнуло мене та моїх колег у Тайвані створити мистецькі путівники у час війни. А паралельно мистецька спільнота планує запрошувати українських представників до Тайваню, щоб вони теж могли поділитися своїми знаннями. Я хочу згадати ще один досвід, який, сподіваюся, видно у моїх роботах. Під час інтерв'ю, навіть тоді, коли митці обережно говорили про сумне, і навіть в найменших, майже непомітних деталях я відчувала їхню тиху стійкість і гордість. Це надзвичайно унікально. Мені видається, що в Україні люди не тільки тримаються разом, але й передають одне одному любов і співчуття. Мене дуже вразило, наскільки далеко українське мистецьке середовище прогресувало в темі роботи з травмою, в осмисленні та навіть лікуванні її, все ще перебуваючи в ситуації війни. Тайвань також має глибокі історичні рани, що передавалися від покоління до покоління. Нам складно було з ними зіткнутися, і це призвело до поділів у суспільстві і політиці, і конфліктів сьогодні.
З досвіду України я зрозуміла, що мені дуже багато потрібно вчитися, розуміти та переосмислювати. Українські митці показали, що мистецтво справді може діяти, воно здатне торкатись тих питань, до яких інші методи не доходять. Я дуже зворушена і вдячна митцям, які поділилися зі мною своїми історіями, і щиро хочу передати їх далі. І як і українські митці, сподіваюся бути так само сміливою та робити внесок у зміни в мене вдома та у світі. І тут я ще хочу додати і також подякувати мисткиням, тому що коли я думала, як мені підійти до цього проекту, адже я прошу людей поділитися дуже інтимними історіями і зробити це так, що це потім буде доступне на загал широкий, і не тільки в Україні. І навіть морально, і для мене, як для кураторки, і для художниці, бо вона дуже обережна була, вона так переживала, щоб не ранити нічиї почуття, щоб не задавати якісь надто інтенсивні запитання. Вона дуже обережна була, їй здавалося, що от вона сьогодні мені сказала, що мені здається, коли я з людьми говорю, вони інколи плачуть. І я кажу, може бути, тому що ти художниця, ти жінка з такої далекої країни приїхала і досліджує теми такі глибокі про Україну. Ми відчуваємо підтримку, ми відчуваємо важливість цього, і ми розчулюємось, це нормально, це нічого поганого. Бо вона злякалась, засмутилась, каже, що я провокую людей плакати, але це не сльози якісь жахіття, звичайно що. Тому я дякую дійсно художницям за те, що поділилися своїми історіями і відверто поділилися, і погодилися, що це буде доступне для всіх охочих, які хочуть дослідити цей проект. А ще раз хочу подякувати музею, я хочу подякувати Міністерству культури Тайваню. І я вас запрошую оглянути експозицію. Будь ласка, скануйте QR-коди, якщо хтось не може або не любить. У нас є кілька каталогів, я можу вам їх дати, ви можете подивитися експозицію, тільки, будь ласка, залиште їх тут, вони для користування всередині. Дякую ще раз всім присутнім. Якщо у вас будуть запитання, коментарі, будь-що, ми з Ісою тут і підходьте. Дякую.
Дякую. Дякую дівчатам, дякую всім вам і запрошую вас до перегляду виставки.
Like through the social media, the digital, the website, I could be the different person I want to be. And of course, the deeper thinking is the situation of Taiwan. We all thinking about our identity problem. So who am I? What is Taiwanese? And it's a long history question issue we have. That's it.
Is there Instagram and Facebook in Taiwan? Yes?
Yes, but I think it's
Because in China it's
no, they can, yeah, but in Taiwan, it's everything is like here.
don't allowed.
I think it's very similar compared Taiwan and the Ukraine.
Mm-hmm.
So I very feel home here actually.
Mm-hmm.
<laughs> And the people are nice here, it's like Taiwan, I think.
And do you have TikTok?
Hmm?
TikTok?
Yeah, yes, we do, but I don't use often because it's I feel dangerous to <laughs> use it.
Yes. Yes, yes.
<laughs> Sorry.
I don't like this social medias because I love social media and maybe Instagram is my best, but TikTok I don't like because of dangerous of the propaganda and something like this.
Yeah, I'm afraid to try. I don't want to try.
Yes,
But of course, a lot of people say maybe we should try, but I don't know. It's too many now.
yes. Too many social medias.
Yeah, and we should spend time on. I would love prefer to connecting to people more than technology. Maybe it's so important.
Yeah, I understand.
It's so happy to see you here.
Me too.
So happy to see you.
Thank you, thank you. But for me, social media is instrument for my work.
Yeah, that's true. And also help a lot of people internationally learning about the Ukraine. Yeah, it's good and bad.
We <laughs> yes, we are looking to balance.
How to balance.
Yes, looking for balance. Yes. And this is all your work, yes.
Yes, all on me. I used to.
It was funny <laughs> to
We always fighting too much ourselves, right?
yes,
As our own war.
yes, it's true.
Like also I learned a lot from the project. It's actually a lot of it's a long process of the all the artists that how they to persist, start from the very beginning of the war and to People starting to working on the different. You, for example, you actually recover very fast. On the very beginning, you open your house to all the people to go to your place. But some of the artists, they just shocked. They just stop their art other practice. But later, they all come up a lot of things they could do. So this is very nice. So it's all need the process to ourselves.
Yes, yes, it's true. Thank you. Thank you. Bye.